Так, скажіть тому, що я вам надам. Так, я читаю.
Можете
Так, запис.
Починаємо. Судове засідання оголошується відкритим, розглядається апеляційна скарга Жука на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Прошу секретаря повідомити про явку учасників судового провадження та умови фіксування.
В судове засідання з'явилася особа, яка подала апеляційну скаргу Жук.
Так, заперечую, прийшов люди, людина Андрій, який просто взаємодіє через документи фізичної особи.
Ви будете порушувати порядок чи ні?
Ні, ні, я по суті.
А чому ви заперечуєте? То зараз йде доповідь секретаря.
Людина. Ні, ні, я ж вам зазначив, що людина.
Зараз йде доповідь секретаря. Я вам роз'яснюю, так не в суді себе не поводиться.
Добре. Ні.
Е, прошу продовжити.
Е, В судове засідання не з'явився представник С Б У, повідомлений належним чином. Також повідомляється, що в судовому засіданні здійснюється повне аудіо та відеофіксування з допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ЄСІС.
Прошу сідати. Сідайте.
Дякую, я постою.
Як вам зручно. А у вас є якісь ще інші документи, крім профспілка, журналістів?
Я ну, маю різні документи, якими користуюсь. Наразі от з собою той взяв просто.
Ті, які по закону, ті, які по закону посвідчують особу.
Я просто з дороги і, і тому.
А офіційна ця профспілка журналістів от є, от журналіст.
Ну, офіційно можете перевірити, я да, працюю журналістом і веду журналістське розслідування по даній справі.
По даній справі добре.
Фіксуємо і подаємо, як долучаємо відеопротоколи, все, що відбувається.
Розгляд апеляційної скарги подано колегії суддів у складі головуючий Павлишин, судді Богдан Никифоров, секретар Богдан роз'яснюється право заявити відвід суддям з підстав, визначених статтями сімдесят п'ятою, сімдесят шостою, секретарю сімдесят дев'ятою ка пе ка України. Чи є відводи у вас?
Ну, наразі якось так.
Немає відводів. Так. Судове засідання викликався представник Служби безпеки України, не з'явився. Яка ваша думка з приводу можливості розгляду апеляційної скарги за його відсутності?
Ну, вони на мене тиснуть, вчиняють тиск.
Мо- можна розглядати чи ні?
Ну, я не знаю, як буде правильно. Мені би важливо було, бо тому що мені від С Б У надходять на з- погрози, погрожують, нападають на мене, переслідують, е, намагаються тиснути, порушувати на видумані кримінальні справи. Тому мені згідно закону про викривання корупції, так як я викриваю е, корупцію на сотні мільйонів гривень е, про роботу підпільних казино і тих, хто його...
У нас зараз не йде питання про казино, у нас йде питання, вам слідча суддя повернула вашу скаргу.
Е, ні. Так, вона неправильно її розтак.
Розглядаємо чи відкладаємо?
Е, Ну, давайте розглянемо, бо тому що мені потрібна безпека.
Дякую. Правочинне місце колегія суддів постановила проводити розгляд апеляційної скарги за відсутності представника С Б У. Враховуючи, що такі належним чином повідомили про час і місце розгляду, про поважні причини неявки суд не повідомив. З правами і обов'язками отримав?
Пам'ятка надана, розписки ще не розписався.
Ну, я, я читав, дякую.
Не бажаєте розписатися.
Ну, лю- людина має тільки про.
Ознайомилися з правами і обов'язками, чи все зрозуміло, чи потребує пояснення?
Е, ну, я для себе. Людина має
Зрозуміло, зрозуміло. Які клопотання у вас будуть?
е, клопотання по поводу того, щоб відхилити е, видану ухвалу, тому що ухвала.
Це вже є по суті.
Ага.
Перед початком є клопотання?
Е, Ну, я зранку подав клопот- клопотання ще, якщо вам надійшло е, е, через секретаря, зараз секундочку.
Яке клопотання? Відмінити рішення, постановити ухвалу і винагороду.
Клопотання вимога, е, я е, доповнив, так як мені повернули документи вчора на адресу, яку я зазначав, е, е, повністю.
Призначити винагороду.
Я їх, е, я їх документи долучив.
Ви хочете, щоб це клопотання розглянули, так?
Е, Це документи я долучив, які...
Це, ви хочете, щоб це клопотання... Я не розумію, це клопотання вимога.
Е, е, Це є, ну, щоб долучили матеріали, які мені безпідставно повернули.
Це є клопотання чи вимога?
Е, с- Там так звана та суддя, яка себе назвала суддєю, бо я її не бачив за сутку.
Клопотання у вас яке?
Ну, вимога, щоб, щоб дані документи долучили до справи.
Озвучте, озвучте клопотання своє. А ви їх подавали до своєї скарги?
І зранку. Зранку долучив, бо мені вчора вони на пошту.
В суді першої інстанції подавали?
Так, так, так. Це від них під, надійшло мені на пошту, і я приніс їх, бо тому що мені безпідставно повернули.
А, то що вам повернули?
Безпідставно, так. Да. Тому щоб ми зараз розглянули, е, тому що без причини, без мене, от я подав менше, ніж за добу, мені повернули без розгляду моїй присутності. Не дозволили мені навіть е, якось е, зробити, роз'яснити, чому, що і як відбувається.
Пише, перевіривши матеріали розгляду бездіяльність, направляє, направляє відомо та повертає матеріали скарги разом з усіма додатками до неї.
Бо тому що ви ж е, апеляцію дали підготувалися на
Ви просите, щоб їх долучили до цього провадження.
Е, так, я наполягаю, щоб їх долучили.
Вони вам не, вони вам не потрібні.
Е, Вони мають бути в справі і розглядатися, бо їх не розглянуто належно. Е, Мені якась жіночка назвала суддєю, сказала, що вона сама щось там зі своєї думки е, рішила, що там воно щось неналежно. Тобто не було ніякого оспорювання, не було дискусії, просто жіночка якась...
Я вам роз'ясню, коли вони будуть долучені, вони вже будуть при цій справі.
Так, так, обов'язково, щоб було долучення. Е, Я просто...
Правочлени колегія суддів постановила задовольнити клопотання про долучення до е, матеріалів провадження документи, повернуті е, Вищим антикорупційним судом Левку Андрію Григоровичу. А оті тут вимоги якісь: відмінити рішення, постановити ухвалу, згідно ознайомити з правами викривача, визначити винагороду, призначити порушення кримінальної справи і ну, долучення документів. Це не зрозуміло взагалі в цьому смислі. Що з цим, з цим клопотанням, що робити?
Е, так само, по суті, розглянути, бо тому що.
Ну давайте тоді озвучуйте.
Е, так, е,
Ну відмінити це є вимога апеляційної скарги.
так, вимога апеляційної плюс до.
Це не клопотання.
Ну, це, щоб ми.
Це не клопотання, ще раз роз'яснюю. Далі йдемо. Постановити ухвалу згідно вимог, призначити слідство по факту. Це є так само, як вимога апеляційної скарги. Де клопотання? Поясніть.
Ну, це є одне, два в одному.
Ну, де клопотання, поясніть мені.
Ну, це є в ньому, це є.
Що це?
Е,
Це вимога, по суті, апеляційної скарги.
е,
Ви розумієте різницю між клопотанням і вимогами апеляційної скарги?
ну, ну, це, дивіться, я є.
Далі, добре, йдемо.
Дивіться,
Ознайомити з правами викривача. Де таке є?
е, в законі про викривання корупції.
А ми тут до чого? Як суд апеляційної інстанції.
Е, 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 дивіться, е, е, ні, щоб ви вимогу, чи, е, щоб, ні, постановити, е, щоб постановили ухвалу, бо тому що, дивіться, е, я подав вище, е, дивіться, е, дивіться, я є, йду як викривач корупції.
Де таке в наших обов'язках знайомити з правами викривача? Визначити вам винагороду. Де таке в повноваженнях апеляційного суду? Так я питаю, вимога апеляційної скарги чи клопотання?
Дайте е, пару хвилин, ви, ви, ні, чому?
І я не можу дати вам пару хвилин, тому що в нас дуже визначений графік.
Ви, дивіться,
І я не можу тратити час на те, що не стосується апеляційного розгляду.
е, е, дивіться, я є викривач корупції на сотні мільйонів гривень. Я подав е, подання в Вищий антикорупційний суд. Вони все відхилили, не розглянули по суті. Йдеться розмова про сотні мільйонів гривень.
Я ще раз питаю вас, я йду по процедурі, чи є у вас клопотання перед початком розгляду апеляційної скарги по суті?
Е, по суті, щоб...
Я вже потратив десять хвилин дорогоцінного часу, а на тринадцять двадцять нас інше сказали.
Е, у нас йде розмова сотні мільйонів гривень повернути бюджет. Мені попередня жіночка...
Я, я ще раз вас питаю, клопотання у вас є?
Клопотання, щоб відмінити попередню ухвалу і постановити нову. І приз...
Це не клопотання, я вже вдруге вам роз'яснюю.
Добре.
Це як вимога апеляційної скарги. Далі. Йдемо. Ознайомити з правами викривача. Підтримуєте клопотання?
Е, так.
Далі. Визначити вам винагороду десять процентів.
Е, так само згідно закону має, замі...
Підтримуєте, підтримуєте клопотання?
згідно закону має це.
Підтримуєте клопотання чи ні?
Е, ну, що, я, за, за, ну, е, я хочу, щоб ви виконали.
Я питаю, підтримуєте чи ні? Зрозуміло. Ви виконати вимоги, зазначені доданої скарги про злочин. Підтримуєте, так? Призначити порушення кримінальної справи по відношенню до Лариси Задорожньої. Підтримуєте?
Е, що, обов'язково.
Зрозуміло. Я теж.
Вимог, вимоги. Так. Це стосується, це стосується вимог ка пе ка, це не стосується повноважень. Порадившись на місці, колегія суддів постановила відмовити задоволення клопотання е, Жука, е, оскільки е, стосовно постановлення ухвали і відміни рішення, це є по суті вимоги апеляційної скарги, призначення винагороди, роз'яснення прав викривача і призначення порушення кримінальної справи по відношенню до Лариси Задорожної перебуває поза межами апеляційного розгляду і не може бути предметом апеляційного розгляду.
Е, Андрія.
Стосовно виконання вимог, зазначених в поданих скаргах повідомлення про злочин, воно не конкретизоване і не зрозуміло, з яких підстав і що саме має зробити апеляційний суд в, в контексті того, що є предмет апеляційного розгляду.
Е, Ви не питалися про злочин? Мен... Так ухвала незаконна, ми про ухвалу не говорили, заперечую.
Ми про ухвалу і не говоримо, ми зараз розглядаємо ухвалу ту, яка є предметом розгляду. Доповідається зміст оскаржуваного рішення, доводи і межі апеляційної скарги. Ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого повернуто Жуку матеріали скарги на бездіяльність уповноважених осіб правоохоронних органів, яка полягає в внесенні відомостей про кримінальне правопорушення до єдиного реєстру досудових розслідувань. Жук подав апеляційну скаргу, в якій зазначає, що прийшовши двадцять сьомого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого до Вищого антикорупційного суду з метою подати доповнення до своєї скарги, <coughs> дізнатися, що така повернута ухвалу слідчого судді Задорожної належного пояснення ситуації, що склалася, працівники суду не надали, також йому не повернули матеріали справи, як вказано в резолютивній частині ухвали. На його думку, слідча суддя порушила положення закону України номер сто дев'яносто вісім дріб дев'ять, проігнорувала факти викривання корупції на сотні мільйонів гривень, що надійшли до бюджету країни осіб, які дану корупцію покривають, підробку його звернень до правоохоронних органів, саботування слідства у кримінальних провадженнях, його переслідування, погрози зі сторони працівників правоохоронних органів. Також при внесенні відомостей до Є Р Д Р Жука не було ознайомлено з правами викривача, не повідомлено НАЗК. Оскаржуване рішення слідча суддя постановила без розуміння обставин, вказаних у скарзі за відсутності її автора, не даючи можливості для долучення роз'яснення всіх фактів, по суті, що показала свою зацікавленість, упередженість та сприяння приховуванню від слідства зазначених автором фактів. Просить скасувати ухвалу, постановити нову для проведення слідства по суті, попередньо витребувавши ним подані матеріали для повного вивчення для виконання визначених вимог закону, призначити слідство по зазначених вимогах, ухвалити рішення про притягнення до відповідальності особу Ларису Задорожну за свідому зухвалість, використовуючи службове становище по статті триста шістдесят четвертій триста дев'яносто шостій ка ка і сприяння у прихованні злочину на сотні мільйонів гривень, ознайомити автора з правами викрадача, призначити йому нарахування винагороди згідно зазначеного закону. Ось такі коротко вимоги апеляційної скарги і клопотання, яке перед тим було озвучено і вирішено, оскільки такі вимоги не можуть бути предметом клопотання. Підтримуєте свою апеляційну скаргу?
Е, Обов'язково.
Підтримуєте. Що бажаєте по ній пояснити?
Е, Пояснити то, що е, ну, на, е, всі матеріали я ще не встиг е, додати, тому що ви дуже скоро призначили суд, і я не встиг ознайомитися з даними матеріалами, і був в дорозі, не додав ще е, багато е, с- е, повідомлень про злочин, які я надавав в С Б У, в Д Б Р, в, в БЕП, в НАБУ. Тобто на протязі року я обійшов всі правоохоронні інстанції, які мали би прийняти повідомлення про злочин, про викривання корупції на сотні мільйонів гривень за, е, працю- е, за дію е, підпільних казино, які не сплачують бюджет країни е, по сімдесят два мільйона гривень за ліцензію плюс податки. Е, Коли я звертався в дані правоохоронні органи, мене просто е, або залякували, відштовхували, там, е, виганяли, від мене втікали, не давали мо-
У нас не є це предметом, у нас є предметом факт повернення.
Е, Мене...
Ухвала стосується, слідча, слідча суддя отримала вашу е, скаргу.
Так. Ну, вона не, я не бачив, що то суддя.
І вона, і вона винесла ухвалу про, про її повернення.
То,
Оце є предметом нашого розгляду.
е, да, вона не розглянула, не, д- е, та, оця жінка, я не знаю, що суддя, бо вона себе не назвала, я її не бачив, менше, ніж за добу. Вона не дала змоги.
Вона, вона цю ухвалу постановила одноособово, без виклику.
Е, а згідно з...
Ви її і не могли бачити. Вона засідання для цього не призначала.
Так, а я е, по- зазначив, що засідання має бути обов'язково зі мною, бо тому що об'єм матеріалів дуже великий, е, фігурує дуже багато осіб, е, документи я всіх, всі не встиг долучити. Вона тільки розглянула моє одне подання, повідомлення про злочин, саме перше. Е, Я додав ще на другий день, от я вам подав документи і подав е, заяву, вимогу, і вона їх не розглянула, вона їх приховала, їх нема. Мені повернули навіть документи не повністю. Тобто відповіді на все вона не надала, е, не надала можливість мені оспорити дане питання. Вона зазначила, викрутила е, мої подання, бо тому що я зазначав про викривання корупції і що мене переслідують як викривача. А згідно викривання корупції закону і згідно закону про журналістику п'ятсот сорок дріб дев'яносто сім, мене не мають права, е, мені, ну, коли мною відкриті е, дві, е, е, два кримінальних провадження по поводу е, викривання корупції, але дані сфабриковані. Дані сфабриковані, я подав, е, почав подавати на сфабрикування даних е, по даних витягах, е, бо тому що ухвали я вам подав, ухвали суду і мої подання, вони відрізняються суттєво від витягів, тобто фабрикують справу, щоб за- завідомо зам'яти то все, і мені не дають можливість провести слідство, бо тому що мене мали, стали працівники С Б У переслідувати, на мене створили напади, є ухвали за по- викривання, відкриття е, проти Даних працівників С Б У кримінальної справи, але ухвали поки не виконуються. За мною далі йде переслідування.
Я ще раз питаю, що неправильно зробила слідча суддя?
От я оце все не встиг зазначити, і мені, згідно закону про викривання, має надати підтримку держава, згідно державного е, е, закону, е, дати можливість доказати, що я е, дійсно викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень, щоб я міг довести, надати групу, надати захист. Е, я вже відкрив справи, а від мене всі втікають, на мене ще нападають, і суддя мала це врахувати, а вона мені пише, що я не, е, не бачив мені, типу, потерпівшого. Так я є викривач, якого на, на якого нападають. А вона в ухвалі навіть не зазначила, що йде викривання корупції. Вона якось завуаліровано перевела е, в потерпівшого. А я маю бути визнаним викривачом, і оці витяги я просто в процесі вчив. Я не думав, що мені треба стати юристом, щоб розказати, що там відбувається і що правильно заявити. Я заявив, що є злочин, розслідуйте. А мені на мене нападають, мене дурять, обманюють, я в процесі там все, все, все сам вивчаю. І згідно закону про викривання мені надали, мали надати належну можливість захиститися, пояснити, надати групу, щоб я міг е, довести це розслідування. А мені відписує яка жіночка, каже, що вона суддя і що вона щось не рахує. Як це, що це за судовий процес, коли йдеться про сотні мільйонів гривень? І вона собі пише ухвалу, мені віддає документи не повністю навіть. Мені тільки частину документів, які я подав. Тобто не відповіла на все. Йде однобоке якесь твердження. Флешку, яку я долучив, десь загубилась, я в дорозі просто не зміг додати. Документи я обов'язково надам під час призначеного слідства. Бо тому що якщо тут я не знайду на теренах батьківщини доцільного слідства, буду подавати вище європейське. Документів в мене є ще куча, які я намірен додавати під час слідства. Просто я не розумію, кому додавати, бо мені повертають ці документи, постійно йде якісь напади, переслідування. І що відбувається, чому таке йде супротивлення владних структур по відношенню до того, що я викриваю на сотні мільйонів, намагаюсь повернути в бюджет країни в час війни сотні мільйонів гривень, а йде зухвале покривання.
Не знаю, що. Давай я потім позвоню.
Першу скаргу я подав рівно рік тому.
Значить, одне тільки питання до вас. Що неправильно зробила слідча суддя?
Скрила факти, що я викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень, і написала якусь...
Вона про, вона про це не писала.
Вона не писала, да, скрила.
Повернемося до тексту ухвали. Що написала слідча суддя, чому вона вам повертає?
Що вона не вважає мене потерпівшим, бо тому що вона щось собі там рішила згідно, е, е, якого, ну, згідно там чогось, бо вона не вбачає в чомусь. Хоча є ухвали суду, що...
Ви уважно читали, що ви оскаржуєте.
Е, уважно.
Вона написала, що ви не подали е,
Е, Не, до, не додав всі документи, які, е, куди я звертався.
Розпочати заяву, що неможливо встановити, чи, чи є бездіяльність. Вона позбавлена можливості встановити, чи наявний статус заявника і чи виникло право звертатися з, зі скаргою.
Тобто я є викривач, а вона мені пише, що я потерпівший. Я, е, тобто, а я зазначаю, що я викривач корупції. Я викриваю корупцію, не викривач, я викриваю корупцію на сотні мільйонів гривень. А вона ото уникнула питання і починає ви- маніпулювати, саботувати слідство, щоб зазначити, що
А починається з чого цей абзац?
е, вона, типу, що вона не бажає мене.
Ні, що ви не додали ніяких доказів про те, що ви зверталися, щоб встановити, що є безді...
Так я їй зазначив, я зазначив знизу, кажу, остальні матеріали я додам, бо дуже об'ємний об'єм матеріалу.
бездіяльність.
Кажу, в процесі слідства я додам. На другий день я приніс.
Що вам перешкоджало подати скаргу зі всіма матеріалами?
Е, тому що е, всі матеріали знаходяться у Львові. Я е, був в Києві по роботі, а мене починають...
Я питаю, що перешкоджало взяти матеріали і подати скаргу?
А я, я зазначив, що я частинами подаю, я частину подав.
А де таке в кодексі написано, що можна частинами подавати?
Так я не думав, що за добу віддадуть мені справу назад. А я дещо подав на флешці. Багато матеріалів, ті, що я подавав, я подав на флешці. Вона не врахувала. На ф- Просто флешка не додана, бо тому що мені поштою передавали. От я вам можу показати, в мене є конверт, яким передавалось. І в конверті просто мама получала на руки пошту, і в конверті флешки не знайшлося. От дивіться, оце конверт зігнутий, погашена була вся скарга. От вона, оце ж я вам подав. І тут написано круг крихке. Почта прийшла, мама просто не звернула уваги без флешки. Вона не знала, що таке, бо мама старша жіночка і не зрозуміла. І флешку я не встиг продублювати. На флешці куча матеріалу, який я подавав. А воно от такому от прийшло з зігнутими документами погашеними. От в такій от пачці незрозуміло. Вчора вечором.
Так флешки нема.
Флешки я не встиг продублювати, бо кажу, вчора вечором прийшло, я сів на поїзд, приїхав до вас.
Так ви кажете, що ви слідчій судді подавали флешку.
Я подав їй, от вона мені повернула, от в тому конверті написала, отут написано крихке. От вони мені в такому конверті вернули флешку з документами, справу, яку я вам сьогодні подав.
І флешка була в конверті.
Не знаю. Приш...
Як не знаю?
Мама брала документи і від...
То де, де тоді флешка ділася?
Ну десь в пошті, я от, от такий конверт мені не заклеєний, не з...
Десь потім.
е, документи флешки не має бути крихке, а має бути спеціальна упаковка. Зверніть увагу. Зверніть увагу, яка упаковка. Не закрита, а от мені отак прийшло, отут затушовано, і флешки не було. Мама не звернула уваги, а я швидко приїхав до вас, бо ви не дали часу теж підготуватися. Якщо б ви зараз, ну, не за добу мені призначили суд, я би подав вам Більше матеріалів. У мене куча матеріалів і на флешці. Я маю з собою флешку, можу вам скинути куча матеріалів.
Не треба зараз скидати, мене цікавить по апеляційній скарзі і по рішенню суду.
Ну от я вам говорю, що матеріалів я не можу додати фізично, бо ви мені не дали часу підготуватися.
Я тоді ще раз вас, я вам не, не, не міг ні дати, ні забрати.
Ну ви завчора...
Я призначив так, як мені прийшло, і так, як я можу призначити згідно призначених справ.
Ну по К П К може дати хоча б три дня.
Я не маю можливості, я не маю можливості, які хоча б три дні.
Ну, бо чотири соти. Ну як ви, то так вийшло на мене давка. Я зі Львова поки доїхав.
Ніякої давки немає. Попереджається по закону за день. Вас попередили за день.
Я вам...
Попередили за день, все.
Я зазначаю, зі Львова в дорозі я не встиг підготувати належно, а значення державного рівня за сотні мільйонів гривень йдеться. І мені не дають змогу це все гроші повернути в бюджет. І ця суддя зробила всі маніпуляційні кроки. Я на другий день доніс їй ще багато матеріалів.
Які маніпуляційні кроки, коли ви подали скаргу без матеріалів?
Як я флешку подав, там куча матеріалів, там...
Флешку якої нема?
От я вам я показав, але вони мені повернули її, не, безпідставно не розглянувши при мені, щоб я показав матеріал.
Ви показали мені конверт? Повернули флешку, якої нема, ви кажете.
Ну, бо я ж вам конверт показав, і він був пустий.
Ну так до чого, на що мені конверт? Я ще раз питаю, повернули вам флешку чи ні?
Е, я її не отримав.
Ви її не отримали.
Мені написали, що щось крихке було. Флешку я подавав. Е, ви можете перевірити в додатках, додатки прийняли.
Флеш-накопичувач записаний.
Так, я їм подав. В них був. Матеріали справи в них були чітко, там було куча матеріалів.
Зрозуміло. Що саме було?
Е, скарги, доповнення по поводу і скарги ті, що я подавав в НАБУ, в Д Б Р, в С Б У, в прокуратуру.
Не скарги, а заяви про вчинення злочину.
Він... Повідомлення про злочин, так.
Чи повідомлення про злочин.
Так. Тобто там було куча матеріалів, які просто від, не звернули на це уваги. І за менше там...
З, електро... З електронним підписом були?
А який електронний людина електронний підпис звідки може мати?
А як, а як може, як може звідки? Всі мають практично електронний підпис.
Люди, да? Люди не мають, мені здається.
А чому не мають?
Як, звідки люди мають електронний підпис? То може особи мають?
А звідки люди не можуть мати?
Я не знаю, в мене була моя розпис.
Ну, зрозуміло. Тобто ви подавали флешку без електронного підпису, але з документами, ви кажете.
Так.
Бо люди не можуть мати електронного підпису, тільки особи можуть мати, так?
Саме. Ну, це хто має бажання.
Ну, я зрозумів.
Тобто є копії вдома.
Закінчую. Закінчую. Порадившись на місці, колегія суддів постановила закінчити заслуховування пояснень щодо доводів апеляційної скарги і перейти до судових дебатів. Що ви просите зробити з, апеляційною, з вашою апеляційною скаргою і з ухвалою слідчого судді?
Я не те, що прошу, вимагаю, щоб її було відмінено за неналежним розглядом і призначено новий розгляд по суті Призначено слідство, відповідні органи, щоб розслідували суть про викривання корупції на сотні мільйонів гривень, які я зазначаю, що в Києві діє два підпільних казино. Діяло перше, то, що я зазначав до Нового року, не платило ліцензію на сімдесят два мільйона гривень. Біліонарі, воно зараз офіційно вже працює. І документи я подаю і подавав, і вони в мене є, я просто фізично не встиг зараз вам подати, я не думав, що флешка загубиться. І, але є вони все в наявності. І е, е, друге казино підпільне на Максима Залізняка три, яке ні разу не... В мене є дві ухвали судів, є витяги е, з Є Р Д Р, щоб розслідували. Мене до слідства не допускають, хоча згідно закону про викривання корупції мені мають надати групу, яку я маю супроводжати і показувати, що робити, як робити, щоб викрити ті злочини. А мене наоборот виганяли, переслідували, на мене нападали, на мені погрожували в онлайні, мені дзвінками, на мене слідчі напали, на мене створюють зараз тиск, хоча не мають права, коли я викриваю корупцію, веду журналістське розслідування, чинити які тиск. А вони мені якісь надумані справи відкривають, на мене нападають в відомстві Ес Бе У тут. Це, вже є ухвали суду, щоб відкрити на них кримінальні справи, я вам подав. Але ухвали суду не виконуються. Відбувається якесь неподобство, бо тому що я хочу повернути в бюджет країни сотні мільйонів гривень.
У нас стоїть, ви відволікаєтеся від предмету апеляційного розгляду.
Допоможіть мені. Я не мо-, я не є ю-
У нас не стоїть питання, у нас стоїть питання про, про повернення, тобто підстави були чи не були для повернення вашої скарги.
Для доцільного розгляду, так. Я хочу, щоб ви обов'язково зазначили, щоб повернути для розслідування в належних органи і щоб ми провели розслідування згідно закону про викривання корупції і надали мені е, змогу довести, що сотні мільйонів гривень належно мають повернутися в бюджет країни, які використовують зухвало підпільні казино, які покривають Ес Бе У, НАБУ, Бе Де Бе Ер. У мене всі документи належні є, я обов'язково долучу в процесі слідства, коли воно буде призначено. І суддя скрила частину документів, які я приховала від слідства і не, не розслідувала. І вона як співучасник цього діла йде. Вона не просто якась суддя.
Ви виходите за межі. Слідча суддя не може бути співучасником.
Та й... А я чому вона скрила факти, які я подав? Я документів куча подав, вони скриті.
У нас, у нас скриття чи не скриття документів не є так само предметом розгляду. У нас є підставність чи не підставність ухвали.
А чому? Дивіться, я...
Я ще раз вам роз'яснюю. Судові дебати закінчено, колегія суддів виходить до нарадчої кімнати.
Прошу встати.
Проголошується резолютивна частина ухвали. Ухвала іменем України третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Київ, колегія суддів Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду, в складі головуючого судді Павлишина, суддів Бондар, Никифор судового засідання Возна за участю особи, яка подала скаргу Жука, розглянувши відкритому судовому засіданні приміщення суду апеляційну скаргу Жука на ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до частини другої статті триста сімдесят шостої К П К України проголошує резолютивну частину ухвали. Колегія суддів постановила апеляційну скаргу Жука залишити без задоволення, ухвалу слідчого судді Вищого антикорупційного суду від двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять четвертого року без змін.
Ганьба, да?
Ухвала остаточно набирає законної сили з моменту її проголошення та оскарженню в касаційному порядку не підлягає.
Ну, от бачиш, корупціонери далі.
Повний текст ухвали проголосити п'ятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року о дванадцятій годині п'ятдесят п'ять хвилин. Головуючий підпис, судді підпис.
Ну, треба європейський, європе, європейський те, бо то корупціонери на корупціонера.
Судове засідання на цьому оголошується закритим.
Злочин на сотні мільйонів гривень, а їм все рівно байдуже. Бо тому що до пенсії чуть дожити треба.
Дякую.
Корупціонери, щасливо! Корупціонери, ми вам в європейському зустрінемося. Щасливо.